З року в рік вабить і вабить їх берег турецький. Що казати, якщо тринадцять з шістнадцяти команд української прем'єр-ліги місцем своєї останньої дислокації напередодні весняної частини чемпіонату обрали Анталійське узбережжя. У кожного з них своє завдання, у кожного з них своя місія. Своя місія із знімальної групи «Профутболу». Всіх розшукати і все про них відзняти. Валентине, готовий? Готовий. Вперед! Криворізький Кривбас, місце тренування, Белек, місце у чемпіонаті, п'яте, місія не визначена. Тренування Кривбасу – це перш за все атмосфера, яку створює тренер. Юрій Максимов і в квадрат зіграє, і дружню суперечку розпалить.
Потому что я увидел, когда уехал за границу, как фу- с футболистом тренера разговаривают и общаются. И так же самое стараюсь с футболистами не отходить далеко от них.
Та й удача навіть у міжсезоння не покидає червоних. Здавалося, забрало київське «Динамо» з оренди основного кіпера Дениса Бойка, потренувало його на двох зборах і на тобі повернуло назад.
Это и для меня хорошо, и для Кривбаса, и даже для киевского «Динамо», я думаю, это хорошо.
Та й планове підсилення криворізців з іменами Льопа, Федорів і відкриття старту сезону Олексій Антонов. І форму вже набирає, і в контрольних матчах забиває.
Уже привыкаю, конечно, к ребятам, больше понимаю их, поэтому э, с- я думаю, к чемпионату будет еще лучше.
Чим завершиться цей злет, тренер відмовляється коментувати. Одне обіцяє, назад його команда вже не буде озиратись. Яка місія Кривбаса навесні чемпіонату?
Миссия: чем выше, тем лучше. Это самое главное. Если получится, то будем рады. Не получится, ну что сделать, жизнь такая.
Київський Арсенал, місце тренування, Белек, місце у чемпіонаті, шосте, місія шаблонна. Леонід Кучук у контрольних матчах свого клубу – це театр одного актора. І цілий штаб не повинен митцю заважати.
Иди, иди, иди в него! Вот.
А взагалі наставник канонірів чи не найщасливіший тренер міжсезоння. У його команді, вочевидь, всі ігрові лінії збалансовані. Наразі єдина кадрова втрата і всього два придбання. Але новачків Адію і Леандро так і не поставив у контрольному матчі проти російського Краснодара поруч із тими, хто в Арсеналі вважається основою. Ковпак, Симоненко, Кобахідзе, Богданов і компанія тренера не підвели. Спершу організували пристойні чотири нуль, але під завісу гри розслабились. чотири два на усі дев'яносто хвилин канонірів поки не вистачає.
Они баловались, мы баловались. И такой матч получился так. Баловались просто. И всё. А ничего серьезного.
Втім, часу у тренера вдосталь. Свій останній тренувальний збір «Арсенал» завершить всього лиш за два дні до відновлення чемпіонату. Інакше де в Україні у цей час досягати такої високої командної мети? Яка місія «Арсенала» в весняній частині чемпіонату?
Хорошо играть в футбол. <laughs> Вот такая будет миссия.
Сімферопольська Таврія, місце тренування Белек, місце у чемпіонаті сьоме, місія благородна. Прочитати бодай щось у діях найбільш засекреченого тренера чемпіонату справа марна.
Вы мешаете, понимаете?
І здавалося б, що приховувати?
Вы мешаете.
Організаційні негаразди Таврії схоже у минулому. Ну, покритикував Макс Калініченко в інтернеті рівень готелю на першому зборі.
Если бы я что-то не так написал, значит, мы бы там до сих пор бы и были.
Зате тепер Таврія у найшикарніших апартаментах усього курорту Белека.
Ну, тенденция такова, что скоро, в, я не знаю, наверное, в Бурдж-Аль-Араб переедем <laughs> к концу сбора.
Що вже казати про кадрові придбання? Словак Франтишек Кубик, івуарієць Марко Не і тунісець Бусаїді. І це лише новачки, хто найкраще себе проявив у міжсезоння. А аргентинця Рубена Гомеса Таврія взагалі цієї весни готується заявити як гравця з українським паспортом.
Особливо і такими гравцями треба комплектувати команди.
Чи встигнуть вони зігратися і до зони Єврокубків дістатися? Ось головне питання для Таврії. Десять турів є, обіцянок немає. Яка місія в Таврії навесні чемпіонату?
Мені здається, перш за все, це показати хороший футбол, щоб повернути вболівальників на трибуни.
Донецький «Металург», місце тренування Белек, місце у чемпіонаті восьме, місія банальна. У стані металургів поки без заяв про єврокубки. Тут формують цілу ігрову філософію.
Воспитать менталитет победителя. Вот для этого мы, допустим, брали Димитрова. То же самое мы, мы взяли сейчас Нельсона, то есть того же ЦСКА, для того, чтобы э, у них есть уже менталитет, то есть они привыкли к победам, они привыкли к чемпионству. Это хорошо.
Інший новачок, бразилець Данило, хоч і без перемог, але зі школою амстердамського Аякса і останнім досвідом гри у бельгійському стандарті. І з новими партнерами знайомиться поступово. От і на грі проти болгарської Славії вийшов на останні п'ятнадцять хвилин, встиг кілька разів вдало обігратися та привітати Віталія Іванка із забитим м'ячем. П'яту команду Болгарії «Металург» ніби й не помітив, розгромивши чотири нуль, та, схоже, і не збирався.
Опять же, не столь важен соперник, мы хотим видеть свою игру.
А виявляється, гравцям «Металурга» ще й подобається стиль і гра, яку вони демонструють. Ідеальна команда, щоправда, у міжсезоння. Як воно буде у чемпіонаті? Яка місія у донецького «Металурга» на весняну частину чемпіонату?
Миссия, ну, может быть, это банально будет сказано, но выиграть в каждом матче. матче.